Зовні астенічний психотип може бути схожим на дистимного або депресивного психотипа, але серед них є дуже суттєві відмінності. Емоційний фон у дистима постійно знижений, сумний, тривожний, а у астеніка він лабільний, він може йти від втоми до апатії, а іноді так само характерна швидка зміна настроїв. Джерело проблем для дистима – це внутрішні переживання, схильність до негативних думок і самоаналізу, а астенічний психотип має слабку нервову систему, це є його проблемою, і, відповідно, ресурси його швидко виснажуються. Соціальна активність. Дистим замкнений, але може підтримувати стабільні зв'язки. А от астенік часто уникає активної взаємодії через втому, прагне спокою і захисту. В реакції на стрес також є суттєва відмінність. У дистима, як правило, посилюється песимізм, він занурюється в себе, виникає стан апатії, а у астеніка швидко виснажується нервова система, виникає сльозливість, істеричні реакції або паніка. В самооцінці дистим має занижену самооцінку і багато сумнівів в собі. А от астенік, у нього так само занижена самооцінка, але більше це пов'язано з нервовою слабкістю. І на рівні фізичних проявів у дистима можлива втомлюваність, але це не є ключовою ознакою дистиму. А от у астеніка постійна слабкість, нестійкий сон, головні болі і, відповідно, соматичні скарги. Отже, головна різниця в тому, що дистимний тип – це передусім емоційно-меланхолійний, схильний до депресивних станів, внутрішніх переживань, негативного мислення і песимізму. А астенічний тип – це соматично-нервово слабкий тип з домінуючою ознакою підвищеної стомлюваності і нервової виснаженості, що впливає на його психіку.